Зварилась у нас голова, зварилася і печінка, воно парує ще гаряча. Зараз якраз поки голову відділю від кісток, печінка вихолоне, все перемелю і буду закладати у баночки. Перебрала я голову, вийшла отака от мисочка трьохлітрова з горою. Ну і тим часом і печінка вже вистигла, не парує, так що зараз буду молоть. Перемолола я голову і печінку. Тепер додаємо сюди столову ложку солі, так як голова була посолена, а печінка ні. Столову ложку без горки лаврового листа меленого і столову ложку з горкою перцю чорного меленого. І все гарненько прямо руками вимішуємо. Потім розкладемо банки і в автоклав. Накидала свій паштет в літрові баночки, так як відправка цього разу буде на госпіталь, тому вирішила, що півлітрові це їм взагалі ні про що. І баночок вийшло тільки дев'ять, тому автоклав рішила не знімати з горіща, а старим дідівським способом простерилізувати у каструльки. Поклала воно решітку на дно з виварки. Баночки наповняємо трішки неповні, отак, щоб вони не зірвало їх і не влопнули в процесі стерилізації. Кришки перед тим, як закручувати, так як вони були в коридорі, прогріла в гарячій воді, щоб гарно закрутилась, наділа зажими. І отак от в каструльку, щоб покрила вода, ставимо і стерилізуємо. Після закипання паштет я стерилізую чотири години, потім виключаємо, даємо стигнути і все, паштет готовий. Паштет виходить дуже смачним, можна їсти просто з хлібом, можна варити вареники з паштетом самим чи з паштет з картоплею, все дуже смачно. Паштет мій зварився, вистиг. Я його попідписувала, три баночки залишили собі, решту шість поїдуть сьогодні на сільську раду. Ще додала смальцю, розфасувала воно в тару, яка в мене була, і вийшло два бутлики сала. Ну, от така от невеличка передачка на гос. Дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають і дають нам змогу робити, працювати. Слава Зе Се У!